Сторінка двісті чотири, параграф п'ятдесят дев'ять. Системи органів людини та їхня взаємодія. Організм людини – це цілісна біологічна система, що складається із взаємозалежних та взаємопов'язаних компонентів – клітин, тканин, органів та їх систем. Малюнок сорок шість. Взаємозв'язок систем різних рівнів в організмі людини. Ви знаєте, що найменшою елементарною частинкою живого є клітина. З однакових за будовою і функціями клітин утворюються тканини, наприклад, нервова, м'язова та інші. Кілька тканин, об'єднаних у певний комплекс, утворюють орган – нирка, око, шлунок, мозок тощо. Орган – частина тіла, яка займає постійне положення, має певну будову і форму і виконує одну або кілька функцій. У тілі людини є багато органів, але кожен із них є частиною цілісного організму. Кілька органів, які спільно виконують певну функцію, утворюють систему органів. Система органів – це об'єднання кількох органів, які беруть участь у виконанні якого-небудь складного процесу життєдіяльності. Основні системи органів в організмі людини: опорно-рухова, нервова, дихальна, травна, органи чуття, шкіра, видільна, кровоносна. Узгоджену діяльність органів і їх систем забезпечують регуляторні системи організму, найважливішою з яких є нервова. Вона здійснює взаємозв'язок органів та організму з навколишнім середовищем, впливає на всі органи й узгоджує їх діяльність відповідно до потреб організму. Усі системи органів перебувають у складній взаємодії. Не можна уявити собі організм людини як набір окремих органів, що виконують власні функції і не зазнають впливу сусідніх. Наш організм – це єдине ціле. Всі органи і їхні функції взаємопов'язані. Об'єднавшись, органи утворюють системи органів, які взаємодіють між собою. Тому від правильного функціонування всіх органів залежить нормальна життєдіяльність усього організму і здоров'я людини. Підсумки параграфа. Отже, організм людини, що складається з безлічі органів, існує як єдине ціле. Всі органи тіла людини тісно взаємопов'язані і становлять злагоджений організм. Якщо пошкоджено якийсь орган тіла, це порушує нормальну життєдіяльність і завдає багато неприємностей усьому організму.